В чому проблема? Зупиняємося, не тільки в туалет, тільки Сані треба покурити. О. Я вже подивилася, грибів немає. Вологи куча. Так ото і в нас так само. Грибів ще нема. Ех, терпів, скільки не курив. Біда з цим куривом. Нам потрібно чекати Дмитра, тому що не цивільна він людина. Коли відпустять, тоді й прийде. А тут дві собаки. Он, дивіться, ось одна біжить. І друга. Ми їли, чай пили з Санькою. Я дала сира кусок. Привіт. Це така більш ділова. Сир з'їло, ковбасу з'їло. Кажу, зараз ми провіримо. Кидаю дуже свіжий шматок хліба. Ні. Кидаю шматок шоколадної вафельки. Ні. Тобто ці собаки тут такі загодовані, що де, даже, даже на нюх не бере хліб. От той, будь ласка. А я хотіла пожаліти. Пожалів вовк кобилу, оставив хвіст да гриву. Ну, а ми чекаємо, тому що далеко йти. Ось іде другий, диви, який тук-тук-тук. Кажу, синок, не спіши, ми, ми, ні, я буду спішити. Кажу, синок, не спіши, все нормально. Каже, ну сходіть тут, може, якийсь магазин там в городі, подивіться. Кажу, та ні, нам магазини не треба. Ля, ля, глянь, а що він побачив, диви. А, навірно, я думала, господі, третє ізмірення вже побачив отой пес. Як побіг, як побіг, ти чуєш? А воно, навірно, оса. Так що чекаємо, стоїмо. Бачите, така стояночка, і ми чекаємо. Відтіля буде наш солдатик іти. Ну, це й правильно, що ніхто, нікого туди не пускають. І дуже далеко. Це правильно все. Поставила камеру, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Должен же скоро прийти. Біжить прямо. Кажу, синок, не біжи, бо ще серце стане. Він зараз з другом. У друга теж увольнительна. Іде.
Привіт. Фух. Здорово. Ой.
Ви, мабуть, прямо з этого, да?
А ми тільки з этого.
Вроде дали в руку там то побратимца.
Сашко, Сань.
О, дайте водички, бабусі.
Щас, секундочку, щас я в багаж. Може, вона й тепла, щас їх.
Володимир каже, ніхуя ся, каже, за сорок минут, каже, дійшли, блядь.
Ось диви, прийшов, прибіг наш.
У багажнику вода.
Так бистренько прибіг ось солдат. Давай, та я піду в капличку. Поперли. Давай. З побратимом пішли, дай Боже. Ну, він буде з ним, каже, в нього теж увольнительна. Вони зараз понесли сумки, еле тащуть, бідні. А я піду в капличку зніму. Мой синочок, Боже, мокрий весь. І знову поругався, моя дитина з сумками таку даль тащиться. Ну а що? Я ж кажу, це ж не санаторій. Господі, дивіться, як чистенько. У мене нема косинки, але я думаю, це не так важливо. Тут, Господі, можна зайти сюди, Господі? Да, можна зайти, дивіться. Оберіг, сервичка для воїнів, безкоштовно. Моя ти заєчка. Господі, як тут пахне гарно. Тут Божа благодать прямо. І заєчки. Боже, матір Божа. Дякую, хто це все придумав і повісили. Ось, може, військовий помолитися і попросити в Бога. І подивіться, ось хтось позалишав свої крестики, які були на шиї. Дай Боже, щоб ці люди були живі, здорові, тут навіть ось відірвалося. Подивіться. Дай Боже, щоб Мати Божа вас хранила всіх-всіх. Душа Христова, освяти мене. Тіло Христове, спаси мене, кров Христова, напій мене, вода Христова, умий мене. Рани ж, рани ж твої глибокі, Господи, прикрий мене. Я в час з тобою, Господи, оборони мене, Господи, від лютого ворога, від нахабної смерті, помилуй мене, Господі. Амінь. Так і буде. Нехай так і буде. Чекаємо хлопчиків. А той хлопець кажу: Діма, та хай той мальчик, все одно ж двокомнатна квартира, хай той мальчик а, з- остається з нами, посидите, ну, поїсте, погуляємо там, тоді підемо чи як. Він каже, а цей хлопець каже, ну, якщо у мене буде така, мож- ну, по-русски він говорить, якщо у меня будет такая возможность с барышней остаться, то, конечно, я выберу барышню. Я кажу, синочек, ну, конечно, барышню. Я ж даже не спорю. Ой.
Теж за- замовили там костюми вони собі нові, і демісезонні, і зимові потрібно, я так, ту куртку таку теплу. Одяг, ну, не гарний, він, він, він такий, знаєте, як одноразовий. Як дитина он мокра вся прибігла, звісно, що ж ти, що ж ти зробиш, ну що. Зараз він піде, все це відіпруть і поїдемо. Він казав: мам, давай і- і, м, приїдемо на автобусі. Ми говорю: ні, синок, ми, те- ми за тобою приїдемо і відвеземо тебе. Відпочинемо всі вместе, поїдемо в город великий. Ми квартиру знімаємо в городі. Щось так роз, роз, як кажуть, розстроїлася в той капличці, що це ж хтось там повісив ці цепочки свої, ниточки з, з крестами. І чому оставили? Не знаю. Все буде нормально. А квартири дуже дорого, дуже дорого. І каже Діма, е, об'ясняє же, що мама приїде за тисячу кілометрів, ну хоч трошки ціну скинь. Ні, і все. Я кажу, синок, ні, ні, мені нічого не треба віддавати. Я кажу, синок, успокойся. Можна подумати, що я, звісно, все віддам. Побудемо разом. Сходимо десь в кафе, так, мужики посидять вечором за столом, стіл накриємо, вип'ють по сто грамів, тому що пить не можна тут. Завтра так швидко це, ця доба пролетить. Завтра вже ввечері знову сюди, а там уже в пекло, далі в пекло. Просто в пекло. Так, все буде гаразд, все. Ні, то я окуляри так просто одягла. Хто мало видел, тут много плачет. Все буде нормально, любі. Було вам показати Львів, який тут і стара архітектура, і нова. Сьогодні вихідний, а транспорта дуже багато. Вон пекарня є, а свіжий хлібчик продається. Їхали по адресу, ну там дом. Саме страшне і ва- важче це знайти во Ль- у Львові, щоб поставити машину, автомобіль. І ми заїхали в такий е, д- дворик, нормально. І той так напустився дощ. Ви розумієте, що ну неможливо просто вистояти. А я ще м- вікно було приоткрите, тече в мене вода, Санька ключі забрав, вийшов. Ну, це жах. У мене зонтик є. Зараз я візьму зонт, тому що там вроде бы тупик далі. Ми заїхали, а наш дом отам трішки. Можливо, прийдеться виїжджати, не знаю. Шукати оце парковку потрібно. Звісно, Саня заїхав по Асовськи, задком. Тут я так руководила вперед, на отаке, отаке розстояние між передньою і задньою машиною. І він молодець. Вирівняв, ви- заїхав. Ну, каже, зараз піду подивлюся, може, вечором тут якось розсосуться машини, де може я заїду, поставлю десь, щоб розвернутися. Тому що тут, якщо заб'ють, ми не зможемо виїхати обратно. Туди треба лицом нам, бо там тупик. Там тупик.
Оце проблема з машиною. Ну, або о, камера зберігання, дивіться, ось є. Ну, ця квартира прямо в центрі. Це так Діма знайшов, прямо в центрі. А ось дивися, дівчинка несе замовлення. Еле тащить його, диви. Ой, коротше, таке діло.